Всім доброго дня. В продажі Volkswagen Passat B п'ять. Машинка пригнана з Німеччини. Вже на українській реєстрації. Дуже гарний колір. Двигун один і шість бензин, коробка механіка. Авто на зимовій резині. Практично нове. Оригінальні ковпаки. По кузову авто в гарному стані, без корозії. Є такі подряпинки малі, несуттєві. Давайте подивимось салон. В такому стані салон, ціленький, не пошкоджений. Стан керма, передні склопідйомники. По техніці взагалі без питань. На кондиціонері, на підігрівах. Люк. Люк працює. Двигун працює рівненько. Не димить, не сапунить. Екологія вся на місці. Машинка знаходиться в місто Вінниця. Кого цікавить, телефонуйте.